Добрий день, величні люди! Зараз буде серія з дванадцяти законів Всесвіту, які це не означає, що якщо ми їх не знаємо, то ми не несемо відповідальності. Якщо ви ці закони усвідомите і їх візьмете, внесете в своє життя, тобто ви почнете їх виконувати, то у вас обов'язково зміниться ваше життя. Також я постараюся на прикладах вам пояснити, як вони діють, ці закони. Ну що ж, перший закон Всесвіту в другому відео. І так, перший закон <clears throat> Всесвіту – це закон єдинства. Все в Всесвіті взаємопов'язано і ми є одним цілим. Якщо взяти повністю нашу планету, де є квіти, дерева, людина, також там тваринки, сонечко, потім, ну, все пов'язано між собою, тому що ми знаходимося на цій планеті. І ми пов'язані е, такими невидимими ниточками. Якщо, наприклад, ми робимо добро якесь, і це ми робимо тихенько, не афішируючи це, то потім це добро нам повертається з Всесвіту, тому що нам люди також починають робити добро. Другий закон – це закон вібрацій. Подібне притягує подібне. На якій частоті ми вібруємо, те ми до себе й притягуємо. Наприклад, ми рано проснулися не в дуже гарному настрої, от, спішимо на роботу, не встигаємо, ще по дорозі йде, йде дощ, і тут нас по дорозі ще обляпала машина. Ви думаєте, співпадіння? Третій закон Всесвіту – це закон причини і наслідка. Кожна дія має свій наслідок, і наслідок має, кожен наслідок має свою причину. Наприклад, коли жінка виходить заміж і ставить себе на одну лінію з чоловіком, починає йому щось доказувати, там, і хоче <laughs> якби його переперти. Яка ж це виходить як наслідок? Причина цього – це те, що вона бачила таку поведінку мами в відносинах з її папою. Закон четвертий Всесвіту – закон рівноваги.
Всесвіт завжди тягнеться до балансу. Наприклад, коли ми працюємо, ми маємо давати собі відпочивати, тому що ми можемо вигоріти, і нам тоді потрібно буде багато часу, щоб відновитися. Тому потрібно роботу і відпочинок балансувати, а також давати собі відпочинок на те, щоб кудись поїхати і перезагрузитися. П'ятий закон – це закон трансформації. Енергія нікуди не дівається, вона трансформується з однієї енергії в іншу. Наші думки – це також енергія, яка може матеріалізуватися. Наприклад, <laughs> цей приклад буде стосуватися батьків і дітей. Дивіться, хоч там дитина збирається до школи і не вдягається тепло, а на дворі дуже холодно. І що батьки їй скажуть? Вдягнися, бо заболієш. І через деякий час дійсно дитина захворіла. Шостий закон Всесвіту – це закон тяжіння. На чому ми фокусуємо свою увагу, те і притягується в наше життя. Наприклад, коли ми думаємо, що наші діти неблагодарні, вони нам не допомагають, то, звісно, це все буде рости і буде багато ситуацій, які будуть підтверджувати це. Щоб змінилося, потрібно змінити свої думки на краще, що мої діти мені допомагають, і я радію, що вони в мене є. Сьомий закон Всесвіту – закон безумовної любові. Ми маємо ставитися до всіх однаково і любити усіх однією любов'ю, незважаючи на те, що нам людина подобається чи не подобається, більше до неї відноситися як до самого, до самого себе. І робити ті поступки, які би ми хотіли, щоб до нас поверталися. Восьмий закон Всесвіту – це закон прийняття. Дозвольте собі бути самим собою, а іншим – іншими. Спроба справити оточуючих і ситуації породжує Страждання. Наприклад, син привів додому невістку, і вони разом живуть. Мамі, наприклад, не сподобалася та невістка, і вона буде робити все для того, щоб їх розлучити. В результаті мама страждає через те, що влазить в життя свого сина. І, звісно, син і невістка страждають, бо тому що мама влазить в їхню сім'ю. Дев'ятий закон – це закон циклічності. Все в природі підпорядковується циклам, і, і можна навчитися жити в гармонії з цими циклами. Наприклад, в природі як іде там? Наприклад, зима змінює осінь, весна змінює зиму, і потім літо змінює весну, і так воно йде по кругу. Так і в нашому житті є цикли, де ми маємо трудитися і де маємо відпочивати. Десятий закон Всесвіту – це закон дії. Щоб досягти чогось, потрібно діяти. Натхнення приходить під час дії. Наприклад, ми сидимо там, мріємо про двохповерховий будинок, про машину, яка там, наприклад, Range Rover. От, і сидимо при цьому собі на дивані і тільки мріємо. А для цього ми нічого не робимо. Тобто ніякої дії ми для цього не робимо. От. Тому виходить так, що мрія без дії мертва. Одинадцятий закон – це закон дзеркала. Наш зовнішній світ – це відзеркалення нашого внутрішнього світу. Наприклад, жінка має дитину, якій два рочки. От, і постійно мама турбується про цю дитину, не досипає ночами, не доїдає, візьме там, зробить той чай зранку, ввечері його вип'є. От, треба око та око за тою дитиною. І вона не дає собі відпочити, бо тому що постійно вона дивиться за дитиною. В результаті збирається в неї агресія, тому що вона нікому не говорить про те, що вона хоче відпочити. І потім дитина їй просто цю агресію показує у вигляді своїх капризів, неслухняності.
І нарешті дванадцятий закон Всесвіту – це закон свободи вибору. Кожен наш вибір, який би він був незначний, він визначає нашу долю. Наприклад, жінці там вже тридцять років, і її всі там рідні, знайомі, там, подружки починають їй говорити, що ти вже стара діва, а ти ще не вийшла заміж. І вона за першого зустрічного виходить заміж. В результаті вона страждає і він страждає через те, що в них кохання немає. І в неї є вибір взяти, залишити цього чоловіка, забрати дітей з собою і вийти другий раз заміж. А є вибір взяти, залишити так, як все є. Так що від цього залежить і її доля.